Так, смажимо печінку. Ось підсмажив цибульку. Так, ну, пару хвилин, щоб вона підрумянилась. Цибулька. Тепер що беремо? Беремо печінку і викладаємо все сюди. Так. І обсмажуємо все. Печінку ж знаєте, що обсмажувати недовго, бо вона тоді буде тверда. Так. Ну, коротше, смажимо. Тепер ось обсмажилась трошки у нас, бачите, така, нарізав соломкою. Отака. Ну, гарненька вон підсмажилась. Тепер що робимо? Беремо отак ложечку мукички і сипемо сюди муку. Так, посипав і одразу перемішуємо все це. Так. Перемішав. Порядочок. Так. Тепер робимо соус. Беремо сметану, ось. Сюди виливаємо води, таке грам, може сто. Розмішали. І кетчуп. Кетчупу теж так. О. Ну, я на глаз б'ю, скільки там вийшло. Розмішуємо, зараз подивлюсь, яке воно вийшло. Ну, вроді нічогеньке таке. І все це заливаємо нашим соусом. І хай воно у нас тепер тушиться. Ну, теж недовго. Зараз он трошки підмішаю, щоб воно не залишилось прилипшим. Так. Тепер беремо е, кришку і накриваємо. Так. Кидаємо лаврового листочка. Ось отак от. Ще підмішали трохи. Так, все, і хай воно тушиться тепер. Так, пройшло у нас хвилин п'ять. Ось. Ну, все, готово. Це теляча печінка. Все, вимикаємо. Все готово. Печінку добре готувати, то що вона готується швидко. І добра вона.